Доброго дня, миру та гарного настрою, мої маленькі слухачі! Для вас відкриває свої обійми літературна сторінка школи «Крок». Слухаючи нас, ви можете малювати, ліпити, бавитись з іграшками, конструктором або тихесенько сидіти у м'якому кріслі і насолоджуватись гарною казкою, оповіданням чи віршиками. Якщо хочете, танцюйте під наші пісні або складайте емоції, слухаючи нас, знімайте їх на відео, фото і відсилайте нам. Ну що ж, ми починаємо. Їхній сад. Оповідання Слабошпицького Михайла про весну, про дітей лінивих і працьовитих. Навесні діти садили дерева. Дружнім гуртом прийшли на сільський пустир і взялися до роботи. Гукали й Гриця. Ходімо з нами. Не хочу, сказав їм Гриць. Краще я в футбол гратиму. Висадимо дерева для нашого саду, тоді всі разом гратимемо, запропонували йому діти. Ні, грати краще, ніж дерева садити. Садіть без мене. І пішов, посвистуючи, з м'ячем на майданчик. Але там нікого. Всі на пустирі. Обійдуся й без вас, сказав собі Гриць і спробував сам грати в футбол. Але хто ж грає у футбол сам із собою? Сів Гриць на м'яч і задумався. Мабуть, треба було йому піти з хлопцями. Швидше б закінчили роботу, а потім бігали б за м'ячем. От як би зараз хтось із них погукав його на допомогу, то він з радістю пішов би. Та діти, певно, і забули про нього. Їм весело, бо вони всі разом. А він сам і не знає, що йому робити. Понурив Гриць голову і поплентався додому. Чому ж ти не грався? Запитала мама. Так просився на майданчик і зразу ж додому прибіг. Може, тебе хтось образив? Ніхто мене не образив.
Твої товариші там граються? Ні, усі садять дерева. От молодці, правда, сину? Гриць потупив очі. Не знаю. А ти чому ж не з ними? Мені не хочеться садити дерева. Мама сумно зітхнула і нічого йому так і не сказала. Гриць трохи погрався з котом, позаглядав до кролів, побігав за півнем, подивився, як мати готує обід. І ех-ех-ех, засумував. От якби пішов з усіма на пустир, не було б йому зараз нудно. Але хлопці теж винні. Не могли гарненько його попрохати, щоб він ішов з ними. Сидів, сидів удома Гриць, отак журився, журився, а потім скочив і побіг до дітей. Став збоку і дивиться, як вони садять дерева. В нього аж руки свербіли теж узятися до роботи. Тільки чекав, що його попросять. Але ніхто не сказав йому й слова. Ніби Гриця тут і геть не було. Постояв, постояв він і пішов украй ображений додому. А вдома мама раптом сказала: «Я так люблю садити дерева, піду попрацюю з дітьми». Гриць розгублено подивився на неї. Ти, мабуть, теж хочеш зі мною? Хочу. Тоді ходімо разом, бери лопату. Прийшли на пустир, де вже стояло кілька рівнесеньких рядів саджанців. Вам помічники потрібні? Весело запитала мама дітей. Якщо потрібні, приймайте. Приймаємо, приймаємо, приймаємо з задоволенням.
Приймаємо.
А коли скінчила роботу, Грицева мама сказала: уявляєте, колись отут виросте прекрасний сад, ваш сад, і кожен, хто його вперше побачить, подумає, які ж ото молодці посадили дерева.
Дітям було приємно чути ці слова. І Грицеві теж приємно. Кожному приємно, коли почує добре слово про свою працю. Вийшло на небо сонце і здивовано дивилося на старий пустир. Ніби запитувало, а коли ж це тут з'явився молодесенький сад? Їхній сад.
Заполонив весняний ранок веселим співом солов'я, летить танцюючи світанок, і пробудилася земля. П'яний духмяний цвіт акацій тривожить полум'я ночей. Дивлюсь на сад у білім цвіті, не можу відвести очей. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє, де торкнеться, все забуяє.